Сьогодні у нашому університеті відбудеться фінал футбольного матчу між факультетом митної справи та факультетом бізнесу та права. Хто стане чемпіоном? Давайте дізнаємось.
Що ви очікуєте від фіналу?
Очікую від фіналу насамперед запеклої боротьби, чесної, такої безкомпромісної боротьби. І головне, щоб без травм обійшлося все нашим хлопцям.
Як ви оцінюєте рівень підготовки студентів?
Чесно сказати, що я не очікував, що буде такий рівень, краще, ніж минулого року був.
Що ви очікуєте від фіналу Кубка Л Н Т У?
Аналізуючи е, попередні ігри, то я впевнена, що це буде дуже-дуже масштабно і емоційно, і класно, е, як і від гравців, так і від вболівальників. І я впевнена, що це стане е, такою традицією проведення змагань такого рівня і навіть більшого рівня е, в спортивній сфері в нашому університеті.
Чи є у вас якісь переживання?
Е, ну, звичайно, на жаль, на жаль, команда нашого факультету е, вибили, скажімо так, ще в одній четвертій, але, е, звичайно, переживаю, тому що дві найсильніших команди, два найсильніших факультети вийшло у фінал, і це свого роду е, дуже класні, позитивні і потужні емоції.
У результаті напруженої боротьби перемогу здобула команда факультету митної справи, матеріалів та технологій, заслужено отримавши Кубок Л Н Т У з футболу дві тисячі двадцять чотири. Ми також вирішили запитати вболівальників про їхні відчуття під час матчу.
Які враження від гри?
Враження чудові. Гра дуже була напружена. Ми сиділи, просто тако тряслися. Але ми вірили в наших хлопців, вірили в нашого капітана. Я його сама лічно вибирала, цього капітана. Я не помилилася, я дуже рада в своєму виборі, що я вибрала саме таку команду, я їм допомагала. І я дуже, дуже вражена від гри. Мені дуже все сподобалось.
Можливо, вболівала за когось окремо?
Е, Ні, я вболівала за всіх, е, тому що вони всі одна команда, і я зі всіма дуже добре спілкуюсь.
Ми також вирішили запитати трьох гравців команди переможця про їхні враження від фіналу.
Що було найскладнішим моментом у фіналі?
Е, ну, на мою думку, найскладнішим це було після того, як ми забили перший гол, адже суперники почали дуже сильно тиснути, і нам було максимально тяжко, максимально. Я думаю, це був найтяжчий матч, ну, за всі дні змагань.
Скажіть, будь ласка, ваші враження після такої перемоги?
Чесно, я був у великому шоці, тому що я знав, що пенальті – це не найкращий варіант для перемоги, але Ми зібралися з нервами і ми змогли перемогти.
Хто, на вашу думку, став героєм цього фіналу?
Гравець нашої команди — це Саша. Він через біль, через біль в нозі, він вийшов, показав класну гру, і завдяки ньому, я думаю, ми виграли.
Що найбільше мотивувало вас сьогодні?
Мотивував е, наш ультрас, наші е, вболівальники, які прийшли е, нас підтримати. За це їм дуже вдячні.
І скажи ще про твої враження від гри.
Супер, враження супер, навіть не очікував, що отримую воротаря турніру. Взагалі все дуже сподобалося.
Моя команда сьогодні виграла, я абсолютно радий, абсолютно дуже сильно, ну, точніше, нас, якби, ну, цього не було б, якби на наші ультрас, на наші вболівальники, команда віддалась абсолютно на всі сто. Було дуже багато нервів, було дуже багато якихось клопотань, але все-таки ми справились через натиск, хоча й дуже запеклому бойові, але все-таки перемогли ми, і я дуже щасливий.
Ми також поговорили з колишнім гравцем «Динамо Київ» і Луцької Волині, щоб дізнатися, як вони оцінюють гру студентів.
Фінал дуже сподобався, я вже сказав хлопцям, ну, мабуть, виглядало більше, мабуть, як професійний матч. Я б ніколи не сказав, що грали студенти, да, грали дійсно професійні футболісти. Тому фінал вийшов, ну, мабуть, як, як має бути фінал, дуже бойовим.
Враження мої е, дуже е, емоційні, дуже гарні. Фінал був дійсно цікавим. В фіналі грало дві рівні команди, які заслуговували на перемогу. Е, і показали страсть, боротьбу, неуступчивість. І, ну, це дорого стоїть. Тому я вітаю обидві команди і бажаю успіхів всім. Всім нам, хлопцям, дівчатам, мирного українського неба і щоб як можна скоріше була перемога.
Як вам рівень підготовки спортсменів?
Ну, молоді хлопці, вони, де як не тут, вони мають тримати себе на определеному рівні. Я рахую рівень вище середнього. Ну, хлопці підготовлені, хлопці спортивні, емоційні. У них все життя попереду. Я бажаю, щоб вони ті задачі, які вони ставлять перед собою, нехай вони виконуються.
Що б ви побажали для тих, які хочуть тільки почати займатися футболом?
Займатися. Займатися, підняти свою, піднятися і почати займатися спортом. Це не тільки футбол, це всі види спорту, це і плавання, і баскетбол. І е, спорт – це рух, це життя. Тим більше молоді хлопці, дівчата, я, е, українці, мають займатися, займатися спортом.
Над матеріалом працювали Ходорчук Артем, Піддубна Славіна, Торкотюк Максим та Горбач Інна. Дякуємо за увагу.